Процедура лазерного лікування нетримання сечі проводиться на гінекологічному кріслі після огляду, забору аналізів та ультразвукового обстеження органів малого тазу. Процедура абсолютно безболісна, триває до п'ятнадцяти хвилин. В піх-, в піхву вводиться спеціальна маніпула з перехідником і подаються спеці-, і подаються пучки лазерних променів почергово за годинниковою стрілкою на стінки піхви. За рахунок цього відбувається покращення кровопостачання, трофіки, а також а, стимулюється процес вироблення нового колагену і еластину і а, таким чином підтягуються зв'язки, які тримають уретру, та відбувається загалом ліфтинг тканин. І нетримання сечі таким чином зникає. Також є один додатковий ефект, який обов'язково оцінить ваш коханий.
І я на небі, коли поруч з лікарем знайшов спокій та тепло. Лікує тіло, серце й душу, літаємо в його дбайливих руках. Тут ранки, як світанок, дарують новий початок. Його слова — це ліки, що зцілюють і допомагають. Так не залишайте.